Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести вЄвропі, в Британії, в Америці, всюди. От, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хоче купувати машину, всі хочуть купувати машину. От, на прикладі моєї машини, значить, примір по колесам. Уважно слухайте, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галімі дороги, як в Україні до війни. От реально, такое собі. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені еле-еле, так ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше. А ці не хочуть. Не хочуть, кажуть: "Ні, все, ми не будемо це робити". І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині проїхали, і спускає на пол атмосфері десь за сутки, за двоє, пів атмосфери спуска. Два нові колеса, бортировка, розбортировка, балансировка нарахували мені 250 євро. А тут залишилось, ну, не знаю, півмісяця до того, щоб міняти на літню резину. І я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце. Треба, щоб з вами був такий набор. Він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас Епіцентр, тільки, ну, в різні країни він по-різному називається. Там в Німеччині це що Баухаус і що то у нас там ще Хорнбах, да, здається. Делаем і відкручуємо. Зараз зашипить. Спустило, перестало шипіть. Хоп, все, викрутили, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. Давай. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори, і висихає воно на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. Тобто тут навіть отметочка є 256, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да? Все, залили ми цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпельочок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверенно, але не дуже сильно, щоб не сорвати, бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть під усилием. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не здомкрачуємо, бо, ну, колесо ж спущено. Так, дивіться, накачав я 2,4 атмосфери, 35 PSI. Все, знімаємо. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде, це ж рідина, вона рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до 80 км воно не буде у вас відчуватися якесь бієння.